Друзі, вітаю вас на каналі Сільське життя в Україні. Хочу поділитися рецептом тим, що я готую для своєї сім'ї, а також поділитися із вами, щоб і ви могли радувати своїх. Я приготую сьогодні солодку ковбаску і випічку. Для солодкої ковбаски я витягнула старий забутий рецепт. Так готувала колись моя мама. Вона додавала сухе молоко, я буду додавати свіже молоко. Значить, я взяла борошна. Так як нас багато, тому я роблю в такій великій сковорідці з товстим дном і роблю багато. І взяла кілограм борошна і підсушую його на сковорідці, постійно помішуючи. Воно підсмажується, дуже ароматно починає пахнути. Потім буду додавати масло, цукор, горіхи і молоко, і какао. Какао можна класти, можна ні, якщо його немає. Сама оця консистенція і сам аромат також підкреслює смакоту, і ковбаска не менш смачна і без какао. Я буду класти какао вже в самому кінці. Молоко у мене козине, воно дуже густе, має багато білка, і тому я буду класти масло трошки більше, ніж по рецепту. Якщо вам рецепт сподобається, буду рада. Значить, взяла кілограм борошна, витягнула з холодильника пів кіла масла, двісті грам цукру, стакан горіхів битих.
Борошно майже готово, воно має дуже приємний аромат. Я дістала масло з холодильнику і воно постояло ніч. Воно не тверде, таке нормальне. Тут у мене виходить кілограм борошна, підсушувала я, і кілограм масла. Воно підсушується і одразу темніє, де не де місцями починає горіти. Якраз оцей момент не пропустіть. Одразу треба кидати масло і так само швидко перемішувати. Масло допомагає йому скріпитися. Дивіться також на температуру. Тут я свою температуру зменшила, температуру сковорідки, для того, щоб воно не підгоріло. І воно поступово плавиться масло, вбирає в себе це борошно. Додавати цукор я буду вже в кінці.
Таким чином розтоплюю, додаю в кінці цукор, додаю горішки, добре перемішую, виключаю сковорідку і залишаю до повного остивання. Потім на харчовій плівці формую ковбаску, добре закручую її і кладу в холодильник на ніч. Вранці ми достаємо і смакуємо смачною ковбаскою. До речі, я забула сказати про молоко. Якщо маса дуже густа і важко її е, сформувати, або вона розсипається, можна додати трошки молока. Я додала десь приблизно пів стакани молока і все це перемішала. Ви будете дивитися, як вам підходить, як вам зручно. Ось такі чотири великі шматочки ковбаски у мене получилися. Друзі, спробуйте, я думаю, що у вас теж вийде. Це дуже смачно, дуже хватає надовго. Буває, немає чим пригостити гостей або дітки щось попросять смачне, то це якраз саме те. А тепер покажу, як я готувала домашню випічку. Це звичайне дріжджове тісто, яке я готую дуже часто, воно виготовлене на воді, але добре висходило. Не дуже твердо замішувала його, і воно знаходиться в теплі. З даного тіста сформувала невеличкі кульки, у мене вони по сто, по сто двадцять грам, грамів. Тісто добре відпочило, але тепленьке на дотик, тому його легко розтягувати. Треба бути дуже обережним, щоб воно не остило, не охололо, тому що якщо воно охолоне, його буде важко розтягувати. Ну, в мене виходить розтягувати тільки тепленьке тісто. Якщо ви хочете, щоб воно було тонесеньке, тонесеньке листочками, його можна ще більше розтягнути. Але я на цей раз розтягую не дуже, тому що у мене тут два види начинки. Це творог, сир підсолений і картопелька. Тісто можна розтягувати, а можна розкачувати. Там, де воно розкачується, потрібно борошно. А якщо ви будете розтягувати, то просто змащуєте олією поверхню, на якій будете розтягувати, і саме тісто. У мене це тісто трошки охололо, тому я його розкачую, тому що розтягнути його важко. Складу його в тарілочку, воно постоїть і тоді його легше буде розтягувати. Тепер я роблю начинку з картопелькою.
Уже готові мої булочки чи вертутки, можна називати. Я не втрималася, одну вже з чаєм з'їла, дуже смачні. Вони всередині з сиром, такі самі, як сирні палички, просто закручені. Нічого складного тут немає, головне бажання. Так що пробуйте, у вас все вийде.